Що ти зробила, малюк?
Е-бе-бе-бе.
Ніяких Е Б Б, що ти наробила? Це моя кава, так, на початку влогмасу моя кава, а тут дорогі. Мієчка мала свою газовану воду, але зараз, як бачите, цієї газованої води вже немає, тому що ця газована вода тут, а це означає, що матуся має газовану каву. Я згадала, що вода була без газу, коли я її давала, тож все гаразд.
Доброго ранку, матуся, матуся.
Пікабу.
Доброго ранку, матуся.
Скажи, хто сьогодні до тебе приїде? Яка бабуся Енджі? Бабуся Енджі до тебе приїде.
Бабуся.
Яка бабуся?
Енджі.
Бабуся Енджі до тебе приїде? Так.
Тато поїхав по бабусю.
Тато поїхав за бабусею Енджі? Так, сьогодні до нас приїжджає моя мама, і я дуже цьому радію, тому що зможу багато чого зробити. План такий – поїхати на ярмарок, хоча цілком можливо, що зробимо це завтра, бо вже, власне, після шістнадцятої майже сімнадцята, тож можливо, що поїдемо завтра. Сьогодні я поїду з Максом за покупками, треба ще придбати різдвяні подарунки. Добре, що бабуся приїде до Мієчки, а мама готуватиме пряник. Нам треба купити пряник. Пам'ятаєш, як ми готували для нього тісто?
Бабуся спекла пряник.
Ну, бабуся не буде готувати, ми разом зробимо, спечемо його просто гаразд, тож ми будемо, нам потрібно у пряник. Мабуть, треба помити духовку, бо давно не користувалась нею з появою аерофраєра. Ходімо.
Ходімо.
Давно не користувалася. Нам не потрібно чекати бабусю. Пряник зробимо, коли вона приїде. Добре, мамі ще треба почистити духовку. І ще нам потрібно буде знайти форму або купимо форму, побачимо. Ну так, і приїде бабуся, і бабуся буде з тобою бавитися, так? Ти радієш?
Так.
Ну і кинь мамі м'ячик, вау, так, ну, але ти маєш зловити, мама кидає, спробуй зловити, супер. Хочеш сховатися?
Хочу.
А де ти сховаєшся?
Тут.
Тоді швидко ховайся. Вже йдуть. Мама швидко накриє тебе під песиком. Швидко.
Вже йдуть.
Ось і все з хованками.
Доброго дня, ну привіт.
Але ж як прибігла,
А вона...
як підскочила.
Вона каже, що хотіла сховатися у бабусі Енджі, заховалася під песиком, але як почула, що двері відчиняються, одразу побігла до Енджі.
Подивись на цю книжечку, там є ця ночніся, і вона не хоче спати чи щось таке.
Є.
Ну є.
Я ж це саме і казав.
Бабуся купила тобі таку ж, але вона у тебе вже є.
І вночніша теж є.
Я знаю, бо їх було дві. Бабуся візьме цю книжечку додому, і ми будемо читати її у бабусі, добре?
І куди ти їдеш з бабусею?
Варенички.
Варенички, так?
Два вареники.
Два вареники мало.
Зміна планів, любі. Я казала, що ми поїдемо на ярмарок, але все ж таки ми не їдемо на ярмарок. Я їду лише з мамою і Міцею по варенички, бо мама сказала, що хоче варенички, і Міця теж сказала, що хоче варенички. Я спочатку хотіла сама швидко з'їздити, але потім вирішила, що вони, в принципі, можуть поїхати зі мною. Поїду в торговий центр, можливо, куплю подарунки, адже їду сама, без Макса.
Доброго дня, дорогі, я вітаюся з вами лише зараз.
Цілий день мені потрібно було вирішити багато таких закулісних справ, змонтувати кілька роликів, змонтувати ще кілька інших речей, доробити деякі справи і так далі.
Про деякі речі ми тут не говоримо, а про деякі взагалі не можемо. Тільки зараз я з усім розібрався настільки, що навіть вдруге сьогодні прийняв душ, бо вперше мився зранку, але зараз знову довелося помитися. Після всього, що я сьогодні зробив, нарешті можу щось робити, а вже дев'ятнадцята сімнадцять. Верка, мама і Мія поїхали в торговий центр. Я збираюсь на коротку прогулянку. І сьогодні я їду до Патрика, знаєте, того тренера, з яким я тренуюся, до Патрика їду, то щось там поробимо. Не знаю, чи зніматиму, не обіцяю, але їду до Патрика. Потім повертаюся, знову треба скидати файли і відправляти на монтаж. Завтра, завдяки тому, що є мама Вероніки, ми зможемо зробити собі такий день для себе, тобто я з Веронікою. І сподіваюся, що підемо кудись у кіно, тож побачимо. Сподіваюся, зможу її вмовити, бо останнім часом вона не хотіла, хоча раніше мала бажання.
Тобто спочатку вона хотіла, а потім, коли вже дійшло до справи, вирішила, що, мабуть, їй не хочеться.
Я закінчую збиратися після душу і вирушаю. Яку цікаву ідею запропонувала моя дружина. Я не хочу їхати машиною через паркування. Хто відвезе мене до Патричка?
Убер.
Веронічка, Убер Піпі.
Та я жартувала, я з тобою йду, тільки візьми куртку і їдь туди.
Справді, так?
Ну так.
Поїхали, любі Верка-драйверка. Давно з нею не їздив, коли востаннє не пам'ятаю.
Більше не поїдеш.
Вже більше не поїдемо, приблизно не поїдемо, бо вже встигли виїхати. Що мені робити? Увімкнути тобі навігатор, тоді їдь сюди, кохана, поверни ліворуч, обережно, пропусти його. Що відбувається?
О, Ісусе.
Що відбувається?
Ну, їдь.
Воно ж теж їде, так?
Мені здається, люди тут не дуже знають правила.
Мені теж часто так здається.
Їде, зупиняється й далі.
Вони зупиняються, бо не знають, хто їхати, особливо коли з усіх боків. Скажу вам так, ні, я як пасажир важкий для поїздки, з ким би я не їхав, хто б мене не віз, і це не так, що тільки Вероніка. Це може бути мій брат, це може бути якийсь мій друг, це може бути будь-хто. Я завжди їду як на голках і так, блін, тут не тут, бо тут, не там, бо тут щось.
Шкодую, що запропонувала, просто забула про те, як чудово мені з тобою їздиться, і тепер я відчуваю стрес.
Кохана, я теж стресую і завжди напружений як пасажир. Не пам'ятаю, коли востаннє мене хтось віз, але це було дуже давно, щоб я не відчував стресу, мабуть, мабуть, тільки тоді, коли був п'яний. Коли я їжджу на Uber, я теж сиджу ззаду, як на голках. Тим більше, що більшість водіїв, які зараз працюють в Uber, десь дев'яносто відсотків і це іноземці з різних куточків світу, де, наприклад, з водінням у них не дуже. А з того, що я чув, багато разів траплялося, що когось ловили, а він або був п'яний, або взагалі не мав прав.
Зачекай, це лише три хвилини звідси, ти міг би йти пішки.
Тобі лише здається, дівчина.
Або ти могла б пробігтися.
Це більше двох кілометрів.
О, матінко Божа, ти знаєш, скільки кілометрів проходить Кацперек?
Який кацперек?
Ну, твій Кацпер.
Ну, я знаю, він там щодня щось собі робить, п'ять разів щось таке.
Ну, ти теж могла б два кілометри це.
Я так багато роблю на біговій доріжці.
Бачиш, ти навіть мала б сьогоднішню розминку, могла б пробігтися.
Сьогодні, кохана, я вже казав глядачам.
Але з тебе була б гостя.
Сьогодні в мене була каша в голові, я вже вам про це казав.
Чекай, тут.
Ні, на наступній. Сьогодні, дорогі мої, я мав правити ролики і робити ще якісь дурниці, і голова в мене була ось така. Я коли щось виправляю, знаєте, у мене була проблема зі звуком. У мене завжди найбільша проблема з підкладанням музики і з тим, як ця музика поєднується з тим, що говориться або що відбувається. Дехто, як Піпі, не звертає уваги. Вона каже, що музика підходить, а я що ні. Я можу витрачати на це багато часу і дратуватися, а сьогодні я дратувався через це, бо ми десь записували ролик і там був жахливий фоновий шум, а якраз нічого з цим не можна було зробити. Сьогодні я дві години нервував над цим і розізлився. В'ю, кохана, ти тут усе переставила. Бачу, ти завжди все переставляєш, бо треба слідкувати за такою кнопочкою.
Але може я це спеціально зробила, ти не подумала про це? Я собі спеціально таке в'ю налаштувала.
Але гарно ти мене підколола, можна так сказати.
Що це означає, можна так сказати?
Ми майже приїхали, залишилось сто метрів. Я тому й кажу, гарно нас мене привезла, ну двадцята година. Побачу, скільки часу пробуду у Патричка. А ви будете пекти пряники чи саме старопольський?
Я хотіла пекти, але вже ні.
Обережно.
Ой, гей, що?
Вибач, я подумав, що ти повернеш на цьому перехресті. Але, Вероніка, тепер люди захочуть виїжджати.
І що мені до цього? Почекають хвилинку, так?
Ти що робиш? Задній хід.
Я повернулася неушкоджена, і машина теж. Побачите, він ще дзвонитиме, щоб я повернулася, а я скажу тоді ні. Я хотіла сказати, що ми купили ці вареники і ще купили червоний борщ, і мені дуже цікаво. Що стосується складу, то він загалом хороший, ну, звичайний склад. Не знаю, чи це вам покаже чітко чи ні, але тут є вода, це зрозуміло. Відвар з буряка, моркви, петрушки, селери і цибулі. Це саме те, що ми б додали самостійно. Часник, бурякова закваска. Смачно, але є майоран, мамо, спробуєш?
Тільки, як на мене, то трохи замало солі.
Добре відчувається майоран, солі трохи мало, але для маленької дитини це ідеально. Мене цікавить думка Макса, але, мабуть, запитаємо його, коли повернеться чи завтра. І друга страва там це вареники з картоплею та цибулею. Мамо, вареники дуже смачні. Пряник, мабуть, буде завтра. Вже після двадцять першої, а Міця ще не лягає, бо щаслива, що бабуся тут. Я взялася за прибирання туалету, а дівчата...
Медуза, обережно, стоп, проба. Прошу не звинувачувати мене, пані докторко, моє серце.
Що це таке, що відбувається, що відбувається, що це за пані докторка, яка лякає пацієнта? Добра новина, я вже закінчила прибирати кухню і ванну і задоволена, але погана, вже пізно. А я мало що з цього влогу зняла, тож вам, на жаль, доведеться пробачити, але принаймні я покажу вам у якості компенсації, дівчата, особливо вам, що мені вдалося придбати в Езотік. Я туди зайшла випадково, тобто випадково, ну не зовсім випадково, я не планувала туди заходити, але якраз було... Магазин був біля пірогарні, привернув мою увагу, зайшла на хвилинку подивитися і, любі мої, там такі знижки, що я зробила покупки на сім сотень, а заплатила дві. Добре. Може, виглядає негарно, бо сильно поміте. Звісно, попрати треба, але цей комплект піжами виглядає як сорочка. Я носитиму його саме як сорочку. Мітя, бачиш, гарна сорочка від мами?
Бабуся, дивись, дивись.
А, і любі. Це коштувало сто дев'яносто дев'ять злотих, а я заплатила дев'яносто дев'ять гарна, правда? Ще й халатик. Такий гарний халатик, мої любі, за шістдесят злотих. дев'яносто дев'ять, ну нехай буде сто, це був комплект, а до нього за шістдесят злотих халатик.
Легінси за двадцять дев'ять злотих, хіба це не вигідно? А ось так виглядають ці легінси. Наче для сну, але ж зовсім гарні, правда? За двадцять дев'ять злотих лайк, але не пам'ятаю, з якої ціни була знижка. У будь-якому разі до них ще була, але вже окремо, здається, теж за якісь тридцять або сорок злотих. Майки не було мого розміру, взяла лише легінси, міні-шопінг завершено. Дорогі мої, я все ж у своєму новому халатику із прищем, який вже не прищ, а скоріше ранка, що загоюється. Все ж ми з вами не прощаємося, бо, ймовірно, я поїду за Максом. Я думала, що засну, зараз пів на дванадцяту, думала, що засну з Мійкою і, власне, на хвильку заснула, але потім прокинулася і вирішила, що мушу розпакувати подарунки, тобто подарунки, дві посилки прийшли, до яких Мійка вже знову добиралася. І я хочу їх розпакувати, щоб подивитися, чи прийшло те, що мало прийти, чи все гаразд, ну і просто зробимо собі анбоксинг. О, ну подивіться, вгадування, приклеювання. Вона ще замала для цього, але я в дитинстві обожнювала лабіринти. Дуже класно сховаю, може стане в пригоді наступного року. Погляньте на це. Набір для краси. Як ви могли помітити з влогів, Мійка дуже любить бути зі мною, особливо коли я фарбуюся, тому я замовила їй власну косметичку, а в ній засоби для макіяжу. І ось, дорогі мої, тут у нас олівець, це щиточка, не знаю, що це може бути, це якась тінь для повік, але така досить кумедна. Гребінець, резиночки для волосся. Мійка мене зачісуватиме, пудра з губкою, вона так рухатиметься, всередині порожньо, це іграшкове. Я одразу кажу, щоб ніхто не подумав, що я замовила дитині справжню косметику. Ні-ні-ні. Бритва, дзеркальце. Скажи, ну хто найгарніший у світі? Фен, набір краси, дерев'яні аксесуари для макіяжу. Гаразд, бо я вже подумала, чи це не набір перукаря. Парфуми ще й з кристаликом. Пшик-пшик, ножиці, не вірю, подивіться. Випрямляч, не плойка, ой, ну це, мабуть, більше схоже на якийсь перукарський салон, а не набір для краси, бо поки що єдине, що тут було, це, здається, пудра дзеркальце. Гаразд, у нас є тіні для повік, олівець для очей зламався. То що це таке? Лак для нігтів і увага.
Остання річ, мені здається, що це буде помада. Та-дам! Ну і це все, будь ласка, у такій гарній косметичці. Це теж було недорого, приблизно сімдесят-вісімдесят злотих. Замовила на Allegro, впевнена, що це також буде вдалий подарунок. Хоча це з трьох років, але взагалі-то Мійка вже має понад два з половиною роки, тож буде ідеально. Гаразд, тож можемо їй це сховати, мені доведеться це запакувати. І остання річ, на яку я найбільше чекала, це... Та-дам! Коробка, а в коробці дві менші коробки. Перша річ тут, і це, мабуть, буде морозиво. Я замовила Мійці морозиво таке дерев'яне на коліщатках, бо вона бачила. У Бінгу я забула, як звали ту пані, але там у Бінгу була така пані, яка продавала морозиво. Був момент, коли Бінг поспішав до неї за морозивом, хотів купити його, і Мійка це підхопила. І тепер щоразу, коли ми кудись їдемо і я дістаю валізи на колесах, Мія бере цю валізу, кладе туди свої дерев'яні морозива з маленького набору і їздить із ними, як у мультику «Морозиво, морозиво». Тож я вирішила, що гарною ідеєю буде купити їй на Різдво такий набір. Мені цікаво, як це виглядатиме, коли все зберу, але зараз не складатиму. Впевнена, їй дуже сподобається. І ще одне, я хотіла б подарувати їй багато, але знаю, що дідусь і бабуся теж щось подарують. І ті, і інші, але без перебору я ж не можу купувати їй усе. І ще останнє, тобто перше. Настільна гра, скажімо, Мієчки. Від вісімнадцятого місяця життя будемо грати. Тож можна сказати, що всі подарунки вже готові, ще маю купити подарунок для двох людей. Сподіваюся, що зроблю це завтра, але так, до сьогодні вже все докупила. Мійця отримала саме те, чого я хотіла. Не можу дочекатися її реакції, вже б показала, але доведеться зачекати. Не знаю, чи поїду за Максом. Якщо так, може домовимось, якщо ні, то ні. На цьому все в сьогоднішньому влозі. Я зараз іду пакувати подарунки. Поки Мійка спить і поки в мене ще є сили, зроблю собі короткий комплекс моїх коригувальних вправ, щоб краще спалося. Можливо, поїду за Максом, подивлюся, коли він захоче повертатися. Поки прощаюся, па-па.